Вітаю вас на нашому останньому уроці на цьому челенджу. Це п'ятий урок. Я дуже надію, що вам всі уроки, вся інформація, яку я вам давала, була корисна. Буду чекати від вас зворотній зв'язок, буду вдячна за зворотній зв'язок. І в цьому п'ятому уроці ми будемо з вами говорити про те, як наносити правильно топ, тому що так, його теж треба наносити вірно, щоб він там не полосив, щоб він такими кратерами не роз'їжджався по нігтику, да? Бо буває таке, що так наніс, а він тут оп, і все, і роз'їжджається, і по бокам його немає. Або полоси ось такі просто по всьому пальчику, тобто це неправильно. Як не зіпсувати вирівнювання, бо буває таке, що дівчата ну гарно вирівняють, все красиво, блік рівненький, а топ наніс і вже все, бліка немає, тобто вже не гарна робота, тому що неправильно наносите. І також поговоримо про те, що робити, щоб його блиск зберігався надовго, тому що кожна з нас завжди шукає такий топ, який буде блищати довго, який не буде царапатись, затиратись, і нігті були як в початку глянцеві, так і до кінця глянцеві. Це теж дуже важливо, і на це впливає декілька факторів, про які я зараз вам розкажу. Саме перше, що хочу сказати, це те, що я дуже сильно люблю рідкі топи. Саме рідкими топами дуже зручно працювати, бо якщо ми візьмемо густі топи, їх буде складніше наносити, вони будуть довше вирівнюватись. Якщо ми працюємо з густими, густий топ, то тільки тоді, коли є довжина велика. Да? Тобто рідкий топ не завжди зручно нанести на довгий ніготь, тобто якщо дуже довгий ніготь, то зручніше буде густим. Ну, як на мене, да? Знову ж таки, кожна з нас працює по-різному. Я ділюсь своїм особистим досвідом, як в мене це працює. Далі, я люблю, коли топи чисті. Це те, що я говорила вам з самого початку. Якщо ми туди сміття назбирали, то ніякого чистого і рівномірного глянцевого покриття не очікуйте, тому що будете сидіти і ці всі залишки пила просто забирати, діставати. А також важливо, щоб топ був без пузирів, тому що ну, він може бути сам по собі такий бракований, а може ви самі тих пузирів понабирали, скажімо так, тому що коли ми дістаємо, ну, у мене тут зараз не топ під рукою, у мене Powder Base 001, це така наша база біла, от вона прям біла-біла замість білого гель-лаку, але я теж покажу на ній. Тобто, коли ви дістаєте, я обережно раз і витерла, і працюю, да? А я часто бачу, дістаю тин-тин-тин, тин-тин-тин, просто так, туди-сюди. Ви собі самі псуєте матеріал, по-перше, і самі собі ускладнюєте роботу такими рухами. У кісточки є дві частини, скажімо так, плоскі, якщо ми візьмемо, да, подивимось на кісточку, от, є ребра по бокам, і цими ребрами нам не треба працювати, нам треба працювати саме плоскою частиною, щоб вона лягала на ніготь, не ребром, не куточком. Куточком ми можемо дотягнути, але покривати, щоб це було рівномірно, куточком не вийде.
І про що я? Якщо ми беремо топ, то знову ж таки, взагалі будь-яку базу, нам треба обережно так всередині, в горлишки витирати кісточку, а не ось так. Бо, по-перше, буде стікати на баночку, баночка буде брудна, по-друге, ваша кісточка ось тут буде брудна, і по-третє, ви просто втрачаєте також час, та? І взагалі, особливо коли ось так починають робити, ось так щось там крутять, потім ось так, тобто вже не видно, де ті ребра, як наносити. Коли матеріал на кісточці знаходиться аби як, ну, теж так не чекайте гарного результату, тому що просто-напросто ви будете це робити негарно і дуже довго. От, тому не напускайте пузирів, не булькайте, не бультихайте. Ось це саме основне, що я хотіла сказати. Також, ну, далі продовжую вже на практиці, ще декілька секретів розкажу. І так, покриваємо топом, але перед цим я обов'язково протираю трошки спиртом. Ну, не обов'язково липкий шар знімати, але протираю ниточки всякі, тому що поки ти вирівнював, клієнтка по-любому кудись вже влізла. От, і після цього вже наносимо топ. Буває таке, що, наприклад, там він роз'їжджається, тобто можна просто, це може бути конфлікт матеріалів, можна просто витерти липкий шар і все також. От, я вам показала зараз рух, що не треба натискати дуже сильно, кісточка повинна бути не перпендикулярною і вона не повинна прям продавлюватись на нігтику. Треба працювати нею з такими легенькими-легенькими рухами, обережно дістали, не плюхаємо, не крутимо кісточку в баночці, обережно дістаємо і починаємо тоненько спочатку профарбовувати, але так, щоб на кісточці був матеріал, бо якщо його не буде взагалі, будуть просто полоси. Далі вам також покажу. Зверніть увагу, у мене рухи такі ж самі, тільки прямо, тобто я тільки повертаю пальчик, і в кінці я вже просто дотягую якби такими легкими рухами, різкими достатньо, від кутикули до вільного краю. Не працюйте ні в якому разі з кісточкою так, що вона у вас прям роз'їжджається. Бачите, так, дуже сильно полосить, тобто ви майже матеріалу на кісточки не маєте, і воно просто у вас промазує нігтик, але не робиться цього глянцевого гарного ефекту. І ви коли будете фотографувати, у вас просто будуть полоси. Тому під кісточкою залишайте трошки матеріалу, який ви потім будете розтягувати на вільний край. І рухи в мене повинні бути від початку до кінця нігтя. Тобто не можна покривати ніготь з середини, з його середини, тому що там буде перелом. Тобто ми працюємо від початку, да, нігтика, від корня, можна сказати, до краю. Бачите, такими різкими рухами, так, знаєте, як махаю, швиденько це роблю. Якщо треба біля кутикули по краям, то я дофарбовую тоненькою кісточкою. Також обов'язково промазую торець, щоб не було відшарувань. Люблю дуже працювати нашим Diamond Top, це топ без липкого шару, топ з УФ-фільтром, він рідесенький, гарнесенький, він не пузириться, просто нереально класний і дуже довго, до речі, тримає блиск. Але топи полімеризуйте 2 хвилини, тоді він буде довго тримати блиск. Я не втираю ні в якому разі в топ масло, не втираю ні сиворотки, нічого, просто от просушила І насолоджуюсь. Да? Тобто, якщо я наношу там, наприклад, сиворотку або міцелярку, то навколо топу зволоження не потрібно, шкіру треба зволожувати, а не топ. І тільки подивіться, які гарні бліки, який гарний блиск самого топу, просто неймовірний. Ну, я не могла не зняти гарних ракурсів, щоб вам показати. Мені треба ще окремо буде зробити курс, до речі, з приводу того, як це все знімати гарно, да? Як світло виставляти. Ви бачите ці рівномірні, ідеальні просто бліки, неймовірно гарна вийшла робота, чисто, але згадаємо, з чим прийшла наша моделька, от, і насолоджуємося результатом.